Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Що буде, коли до Чернівецької області підійдуть російські війська? Ми візьмемо це гіпотетично, як кажуть, обкатаємо, передбачимо ситуацію, що буде тут робитися. Так, піднімуться проросійські сили. Так, з'являться проросійські бойовики. І це я говорю, тому що я про це добре знаю. Я вже говорив про різні проросійські організації Чернівецької області, в тому числі і бойові. А тепер ми поговоримо про ще одну. Багато хто думає, хто ж організував масові заворушення бійки дітей в обласних центрах України, в тому числі в Чернівцях, називають якийсь Ч В К «Редан». Можливо, він і міфічний, можливо, це тільки ширма, а можливо, ні. Але є ще одна молодіжна організація проросійська на території України і в місті Чернівцях, про яку чомусь не згадують. Хоча то бойова проросійська організація, де тренували спортивних хлопців. Для чого тренували? Ну, звичайно, для того, щоб використовувати в цілях російських спецслужб, щоб вони тут били, убивали тих, хто проти Росії і за самостійну неньку Україну. Так як же називається ця організація? Правильно, Антіфа. Антіфа. Ця організація була в місті Чернівцях. Структури цієї організації були в райцентрах, були Антіфа в місті Сокиряни і були Антіфа в місті Новодністровськ. Питання: хто стоїть за організацією Антіфа по всій Україні та в Чернівецькій області? Хто стоїть за організацією Антіфа в місті Сокиряни та в місті Новодністровськ? Або стояв? Та я певен, стоїть, тому що спортивних хлопців з Антифа тренували в спортзалах, давали гроші їм на харчування, як кажуть москалі, підкормлювали, давали їм заробіток в охоронних структурах, і, по моїй інсайдерській інформації, це робиться і зараз. Молодих спортивних хлопців Антіфа готують вбивати. Правильно, вбивати українських патріотів, коли прийде час Че. Коли, не дай Бог, москалі підійдуть до Чернівецької області. А такий варіант при нинішньому військовому часі я не відкидаю.
Питання, хто стоїть за рухом Антіфа, який зараз є, просто його приховують. Він відійшов в тінь, про нього начебто забули. Хто стоїть за ним, хто фінансує, хто готує молодих спортивних хлопців, це не до мене, це до наших право, ліво, середнє охоронців, які чомусь, які чомусь, як кажуть Люся Арестович, асоціюються в мене з словом «проїбалі». Дивіться, щоб потім не було пізно. З вами український історик та журналіст Ігор Швець.